Доброго дня! Сьогодні торкнемося того, без чого неможлива комерція. Хтось каже, що продавець мусить бути жадібним. Ну, згоден, 100%. Якщо тобі не потрібні гроші, тобі ніхто їх не дасть. Хтось каже, що продавець мусить бути таким від народження донжуаном. Мусить вміти причаровувати, зваблювати. Згоден, нехай. Але мені здається, нема що робити в комерції без вміння переходити в стан піднесення. Без огляду на те, якою була минула ніч, а може її взагалі просто не було. Але продавець мусить вміти зранку встати на обидві ноги, прийти на роботу та інфікувати оточення своїм піднесенням, своїм захопленням. Якщо цього не буде, то ми позбавимо наш товар тієї емоційної оболонки, котру він мусить мати. Шкода, що ролю та якість такої оболонки, обгортки не враховують ті, хто планує, створює нові продукти. Якби вони це враховували, то вони б мали можливість створити товари та послуги значно більшу потенцію, значно більшими стартовими можливостями для захоплення ринку, для боротьби з конкурентами. Можливо, це станеться колись. Прийде той новий маркетинг чи нове просто мислення, в котрому люди, котрі створюють нові продукти, будуть спочатку планувати нові техніки для продажу, для подачі свого продукту. А потім вже від цих нових технік вони будуть повертатися до ідеї товару. Це буде дуже нескоро. Справа в тому, що нові продукти створюють зазвичай ті люди, котрі ніколи не відчували себе в лушпинні продавця, в шкірі продавця.
І якщо ви підшукуєте новий продукт для особистого підприємництва, ну, розпочати варто з того, як ви будете вести про нього розмову з клієнтом. Проте нехай про це розповідають інші, ті, хто вчить продавати, ну, конкретний продукт. Я взагалі навчаю мистецтву продажу. Тобто мусив лише натякнути про можливості тієї оболонки, тієї обгортки, котру додає до будь-якого бездушного товару навіть жива людина, жива істота, продавець. А тим більше такий продавець, котрий має підприємницький дух. Наснаги вам та натхнення.